У ніч на 16 квітня Росія влаштувала масовану атаку безпілотниками і авіабомбами. Під вогнем опинилися щонайменше 5 областей. Пошкоджені будинки, інфраструктура, підприємства, поранено десятки людей. Українська ППО знищила 57 із 97 дронів. Ще 34 безпілотники-імітатори не дісталися цілі. Детальніше дивіться далі. Одеса вночі зазнала масованого удару дронами камікадзе. Спалахнули пожежі на кількох вулицях. Горіли житлові будинки та склади. Постраждали троє людей. Одна родина врятувалася дивом. Правило двох стін знову спрацювало у розбитому вщент будинку. Місто прокинулося у диму та тиші після вибухів. На Дніпропетровщині росіяни атакували приватне підприємство. Вибухами знищено 10 авто, пошкоджений газопровід. Виникли дві пожежі. На жаль, є поранені. У Нікополі нова атака дронами камікадзе та артилерією. Руйнування житлового будинку, гаража, господарства. На Новопавлівську громаду Росія скинула каби. Пошкоджено 10 будинків, магазини, інфраструктуру та ЛЕП. На Харківщині удар FPV-дронами по Клиновій Новоселівці. Зруйновано будинок і господарські споруди. А на Чернігівщині друга за 2 дні ворожа атака по поїзду у Семенівці. Безпілотник «Молнія» влучив у пасажирський склад і підприємство. На щастя, вибухівка не здетонувала, люди не постраждали. У Херсоні вночі ворожа авіація атакувала центральні квартали міста. Поцілили 4 каби прямим влучанням у житлові будинки. Один удар просто в авто цивільної людини. Почалася пожежа. Паралельно місто обстрілювали артилерією. Уже відомо про одного пораненого в місті та 11 осіб по області. Пошкоджено багатоповерхівки, 11 будинків, гаражі, газогони та авто. Голова МВА Херсона потрапив під обстріл під час виконання обов'язків.
Вітаю вас, шановні херсонці. Сьогодні зранку у нас знов
На Миколаївщині вночі ППО знищила 3 шахеди, але Куцурубську громаду росіяни атакували ще 8 разів FPV-дронами. Після одного із ударів без електрики залишилися 4 населені пункти. На Полтавщині уламки збитого ворожого дрона пошкодили ЛЕП у Решетилівській громаді. 2 села без світла. Ремонт триває. Запорізька область – 513 ударів за добу. Із них 382 безпілотниками. Обстріляно 13 населених пунктів – Гуляйполе, Степногірськ, Юрківка, Мала Токмачка, Новодарівка, Щербаки тощо. Цілеспрямоване знищення цивільної інфраструктури, будинків, ЛЕП та доріг. У Сумах рятувальники третій день ліквідовують наслідки російського удару по центру міста 13 квітня. Демонтовано 325 кубічних метрів завалів, 60 віконних отворів. За минулу добу 247 вибухів, 115 обстрілів, 12 громад під атакою. На жаль, поранено людину у Краснопільській громаді. За 22 дні так званого перемир'я загинули майже в 2,5 рази більше українців, ніж за аналогічний період до того.
Загалом цієї ночі ворог випустив 97 дронів. Із них 57 було збито силами ППО. Ще 34 – це імітаційні безпілотники, які було локаційно втрачено. У ніч на 16 квітня Росію знову охопили масовані атаки БПЛА. Вибухи, пожежі та роботу ПВО зафіксовано у низці регіонів: Курській, Білгородській, Воронезькій, Липецькій області, Московському регіоні, Івановщині, а також у тимчасово окупованому українському Криму. Найгучніше на Курщині. У прикордонному з Україною місті Рильськ після скидання боєприпасу із дрона пролунала сильна детонація. Виникла масштабна пожежа. Губернатор Курської області публічно визнав удар. Нагадаємо, що ЗСУ нанесли удар проти 448-ї ракетної бригади РФ, яка перед тим у вербну неділю атакувала місто Суми. Саме по пункту постійної дислокації цієї бригади українські сили завдали удару у відповідь, повідомив Генштаб. Схожа історія у Івановській області. Добрі БПЛА атакували місто Шуя, де дислокується 112-та ракетна бригада РФ, яка також могла бути причетна до удару по Сумах. Міноборони Росії повідомило про нібито збиття 7 дронів над регіоном протягом лише 1,5 години з 8:00 до 9:40 за московським часом. На Білгородщині ситуація взагалі вийшла із-під контролю. Українські сили зайшли у прикордонні населені пункти із завданням відтягнути резерви ворога від Курщини та Харківщини. За словами нардепа Костенка, уже понад 13 квадратних кілометрів території РФ опинилися у сірій зоні. Пабліки тим часом повідомляють про першу задокументовану втрату САУ-2 С-43 «Мальва» армії Росії саме у Курській області. Також російська авіація продовжує знищувати свою ж територію. Із 11 по 14 квітня російські літаки впустили щонайменше 8 авіабомб ФАБ на Білгородську область. Постраждали села Трирічне, Домніно, Казинка, Стригуни, Станове, Драгунка, а Орловка дістала аж двічі – 12 і 14 квітня. Втрат серед цивільних, за заявами, немає. На додачу у Ярославлі та Нижньому Новгороді, це понад 900 кілометрів від України, вранці запроваджено авіаційний план «Кавьор», він же «Килим», через появу дронів у повітряному просторі. Аеропорти припинили прийом і відправку рейсів. Москва, до речі, теж неспокійна, там із ночі чутно роботу ПВО. У той же час оборонні сили України також повернули контроль над населеним пунктом Дніпроенергія у Донецькій області і покращили тактичне положення на двох критичних напрямках. Про це повідомив генерал Наєв. Тим часом співзасновник Deep State Роман Погорілий у ефірі Українського радіо заявив, що курське угрупування РФ потенційно можуть перекинути на інші напрямки фронту, хоча наразі воно повністю зосереджене на спробі витіснення ЗСУ із прикордонної зони.
І як родзинка, за оцінками Reuters, зараз половину потреб російської армії у снарядах закриває КНДР. Із вересня 2023 року Північна Корея здійснила 64 поставки, передавши Росії від 4 до 6 мільйонів боєприпасів. Верховна Рада України 16 квітня підтримала законопроєкти про продовження воєнного стану та загальної мобілізації ще на 3 місяці до 6 серпня 2025 року. Ініціативу президента Володимира Зеленського підтримали 346 народних депутатів. Лише один парламентар проголосував проти – Олексій Гончаренко від Європейської солідарності. Гончаренко ще напередодні заявив про намір не підтримувати продовження дії воєнного стану та мобілізації. У своєму виступі він підкреслив, цитую: «3 місяці тому на останньому голосуванні за мобілізацію та воєнний стан я попереджав, що більше це не підтримую, якщо не буде термінів служби. За цей час ніхто не поворухнув і пальцем. Термінів служби немає, хоча в Раді давно лежить мій законопроект, де все чітко прописано». Кінець цитати. Він також заявив про невиконання обіцянок уряду щодо мобілізації. За рік не виконано жодної обіцянки Кабміну про демобілізаційний законопроект. Суцільна брехня. Саме тому я виконую обіцянку і голосуватиму сьогодні проти. Позицію Гончаренка підтримав і лідер партії «Європейська солідарність» Петро Порошенко. Він заявив: влада почала зловживати воєнним станом, використовує його не тільки для оборони країни, а й для побудови авторитарного режиму. Кінець цитати. За словами Порошенка, його фракція не підтримує продовження терміну дії воєнного стану і мобілізації. Спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук відреагував різко. Депутати, які завтра проголосують проти продовження воєнного стану, є агентами Путіна. Гончаренко відповів не менш емоційно. Цитую: «Ну і відповім Стефанчуку. Результат кастингу Путіна – це ОПЗЖ, які до сих пір в Раді і без яких жодне рішення влада не може прийняти». Тим часом військові на фронті просять політиків утриматися від маніпуляцій. Один із військових, лейтенант ЗСУ із позивним «Алекс», прокоментував ситуацію так. «Люблю маніпуляції на мобілізації та воєнному стані. Це просто самий сок для деяких політичних діячів. Всі хочуть додому, це правда. Але чи можемо ми дозволити собі розпустити велику частину людей додому? На жаль, ні. Це об'єктивна оцінка. Воювати буде нікому». Він також додав, що доцільно було б розглянути можливість тривалих відпусток для тих, хто відслужив понад 2 роки, а також вдосконалити систему ротацій, аби знизити навантаження на бійців. Аналітики нагадують, будь-яке непогоджене ослаблення режиму воєнного стану чи зменшення мобілізаційної бази зараз на тлі загроз нових атак з боку Росії може мати критичні наслідки. Про це, зокрема, попереджають у Генштабі.
Одним лише рекрутингом потребу ЗСУ у людях не покриєш. Суспільство має максимально об'єднатися. Путін готує ескалацію, ми маємо готуватися до спротиву, коментують у оборонних колах. Нагадаємо, лише минулого тижня активно обговорювалася ймовірність виборів у липні. Проте внесення законопроєктів про продовження воєнного стану зняло цю тему із порядку денного. Народний депутат Роман Костенко раніше припустив, цитую, «Я не виключаю, що буде перемир'я у травні. Однак навіть у разі часткового затишшя на фронті юридично та безпеково держава залишається у стані збройного конфлікту. Сполучені Штати Америки не вестимуть перемовин із Росією та не знімуть санкцій, поки Кремль не припинить війну проти України. Про це чітко заявила речниця Держдепартаменту США Темі Брюс. Процитую. «Жодних переговорів чи домовленостей не буде, поки ця бійня триває», наголосила вона, коментуючи чутки про можливу домовленість із Москвою. Брюс також додала, що ракетний удар по Сумах, внаслідок якого загинуло щонайменше 35 мирних жителів, став ще одним доказом того, хто насправді не хоче миру. За її словами, США наразі зосереджені на досягненні припинення вогню. Однак будь-які переговори будуть можливі лише після припинення російської агресії. На тлі цих заяв прозвучала і позиція президента США Дональда Трампа. Під час зустрічі із президентом Сальвадора Наїбом Букеле він прокоментував ситуацію. Цитую. «Я хочу зупинити вбивства, і я думаю, що ми добре просуваємося у цьому плані. Я думаю, що дуже скоро у нас будуть дуже хороші пропозиції». Проте американський президент не уточнив, від кого саме надходять ці пропозиції. Його слова пролунали після масованих атак Росії на Кривий Ріг і Суми. Зокрема, 4 квітня Росія вдарила балістикою із касетною бойовою частиною по житловому району Кривого Рогу біля дитячого майданчика. Загинули 19 людей, зокрема 9 дітей. 13 квітня російські війська атакували Суми двома балістичними ракетами. За офіційними даними, внаслідок цього загинуло щонайменше 35 людей, серед них 11-річний хлопчик та 17-річний підліток. Ці удари були помилкою, зазначив Трамп, коментуючи атаку по Сумах. На цьому тлі активізувалися міжнародні перемовини. Як повідомляє Політіко, вже цього тижня держсекретар США Марко Рубіо зустрінеться у Франції із головою МЗС Жаном Ноелем Барро. А спецпредставник Білого дому Стів Віткофф проведе переговори із президентом Франції Еммануелем Макроном. Однією із головних тем буде Україна поряд із питаннями Ірану та тарифної політики. Паралельно тривають українсько-американські переговори про укладання угоди щодо розвідки і спільного використання стратегічно важливих корисних копалин. У Вашингтоні минулого тижня відбулася технічна зустріч делегацій двох країн. 15 квітня президент Володимир Зеленський заявив, процитую, «Переговори були позитивними. Це була технічна зустріч, і такі контакти триватимуть весь тиждень».
Міністр фінансів США Скотт Бессент у коментарі Bloomberg підтвердив, підписання може відбутися уже цього тижня. Ми дуже-дуже близькі. Угода може бути підписана вже цього тижня. У той же час Bloomberg зазначає, що український уряд відмовився від офіційного коментаря. Натомість у Мінфіні США повідомили, що переговори були продуктивними, і Сполучені Штати із нетерпінням чекають на завершення перемовин. Росія кинула на північно-східний фронт нове м'ясо – північно-корейських солдатів. І не просто солдатів. За словами представника української розвідки, на Харківщині і Сумщині працює підготовлена спецура КНДР. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Черняк у інтерв'ю японському телеканалу NHK. За його словами, армія Північної Кореї бере участь у боях проти України і вже втратила щонайменше 5 тисяч військових. Сьогодні в Курській області перебувають ще близько 6 тисяч північнокорейських солдатів. Вони активно залучаються до бойових дій, особливо у районах, що межують із Харківською і Сумською областями. ГУР зауважує, мова йде не просто про гарматне м'ясо. Солдати КНДР за останній час істотно покращили рівень підготовки, змінили тактику і вже працюють малими групами, по одному-два бійці із чіткими штурмовими завданнями. У розвідці додають, що раніше вони йшли фронтально і масово, і гинули десятками. Тепер це підготовлені групи, які діють точково. Також у ГУР наголошують, мовний бар'єр із російськими військовими не заважає корейцям. Вони просто отримують завдання і без слів ідуть у бій. Ніякого обговорення чи координації, повне підпорядкування і сліпе виконання наказів. Як пише Newsweek із посиланням на південно-корейський аналітичний центр КІДА, Північна Корея уже зробила понад 20 мільярдів доларів на війні в Україні, постачаючи Росії боєприпаси і відправляючи людей. Найбільший прибуток від артилерійських снарядів. Деякі російські частини повністю залежать від північно-корейського забезпечення. Згідно із оцінками, із 11 тисяч військових, яких Пхеньян направив до війни проти України, понад 4 тисячі вже загинули. Натомість грошима КНДР особливо не цікавиться. Вона бере із Кремля високотехнологічною зброєю, технікою і допомогою у військовій модернізації. Скандальна заява Трампа приголомшила Київ та партнерів. Він категорично відмовився від угоди на 50 мільярдів доларів для підтримки України, навіть якщо ці гроші надходять із фондів ЄС. Про це повідомляє видання Більд, передає Цензорнет. Мова йде про термінову ініціативу президента Зеленського використати заморожені російські активи для закупівлі ЗРК «Петріот» і іншої зброї. Але Трамп пішов ва-банк. Зеленський сам почав цю війну, заявив Дональд Трамп під час зустрічі із президентом Ель-Сальвадору 14 квітня, фактично звинувативши українського лідера у великій війні, яка триває уже третій рік.
Таке висловлювання викликало шок навіть серед близьких партнерів США. Водночас Більд повідомляє, Трамп вважає неприйнятною навіть угоду, яка б не вимагала грошей із бюджету США, лише техніку в обмін на європейські кошти. Позиція Трампа б'є по найболючішому – протиповітряній обороні України, яка зараз критично ослаблена. Після варварських ударів Росії по Кривому Рогу та Сумам, унаслідок яких загинули десятки мирних жителів, Київ просив про нові «Петріот» терміново. Одна ракета до них коштує 5,5 мільйонів євро. Україна має право захищати своє небо. Ми пропонуємо прозору і вигідну угоду. Але якщо вона зірветься, відповідальність буде на тих, хто відмовився, сказав один із українських дипломатів на умовах анонімності. У той самий час у Німеччині нова хвиля песимізму. Потенційний канцлер Фрідріх Мерц, який раніше допускав постачання ракет «Таурус», тепер, ймовірно, відмовиться від цієї ідеї. Після ознайомлення із секретною інформацією Мерц ще раз все зважить. «Ми не хочемо стати стороною у війні», заявив Матіас Мирш із соціал-демократичної партії у коментарі Тагесшау. Це означає, що українська мрія про далекобійну зброю може вкотре розбитися об страх німецької коаліції. На тлі геополітичних гойдалок український ОПК бере ініціативу у власні руки. Вже зараз понад 40% зброї, яку використовують Сили оборони України, це наша розробка. Ми виробляємо більше ніж 1000 найменувань зброї, заявив президент Зеленський. Позитивним винятком стала Литва. Міністр оборони Рустем Умєров повідомив, що Вільнюс виділяє 10 мільйонів євро на виробництво української далекобійної зброї. Це перший транш у межах меморандуму, підписаного у грудні 2024 року. Гроші підуть на посилення ракетного потенціалу України. Як гадаєте, чи варто очікувати від партнерів далекобійні ракети, які так необхідні для захисту українського неба? Діліться своєю думкою у коментарях під цим відео. Підписуйтесь на канал і не забувайте ставити вподобайки.